Свободу та незалежність жодна країна не отримувала задарма. У більшості випадків це важка, виснажлива і довготривала боротьба. Піднесення національно-визвольного духу, кристалізація розуміння своєї ідентичності та унікального місця власної незалежної держави серед країн світу. Наша боротьба за незалежність триває набагато більше 10 років. За природнє право жити, творити, мріяти та кохати. Тільки у важкій боротьбі народжується незалежна нація. А що для тебе незалежність?
Ну що в першу чергу таке незалежність? Незалежність – то вільнодумство на своїй землі.
Це воля. Незалежність — це для мене це воля. Це вільний народ, це вільні діти, які працюють і навчаються, де їм захочеться. Це воля.
Незалежність для мене – це жити у вільній країні.
Для мене незалежність – це щоб моя Україна була вільна і щоб моя дитина не бачила війни.
Недоторканність – оце для мене є незалежність.
Будь своїм на своєму, чужого нам не потрібно.
Це те, за що треба битися, те, за що можна навіть згинути.
Нашу незалежність ми виборюємо в боях і ділом реалізуємо гасло 45-ї бригади. У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю. Слава Україні!